Висаджують помідори, огірки та кукурудзу, відгодовують покинутих тварин та відновлюють свої будинки. До звільненого Богородичного повернулися зо два десятки людей. Пошкоджена покрівля, вибиті шибки, розбитий паркан та посічене уламками подвір'я. В такий будинок після евакуації повернувся сімдесятивосьмирічний Микола.
Сарайчик был там, там э, батьки, когда ще жили, там корова была, поросятка.
Покинув Богородичне чоловік минулоріч в травні, коли в селі почалися бої. До Святогірська тоді йшов пішки.
Снаряды ложились, <laughs> уже у погребе был, ну с погреба там это, э, оце обвалився погріб, е, ну, это пригребиться. Сам погріб цілий, потолок цілий, а пригребиться падли оце. Вот, отут же был это, оце де стоп, это, отут було это, вот там, де столик, э, там тоже прильоти были, а там на углу дома тоже прильоти были. Вот, ну, ну це вже після, як я уїхав.
В евакуації в Черкаській області довго жити не зміг. Повернувся два місяці тому. Тепер планує встигнути до зими полагодити хату. Все робить власноруч.
Та я розмінував сам. Приїхав у ясну погоду, не в туман, звісно. І обходив вокруг хати, от, і по дорожкам там это все это дело, і по огороду. Е, Вот, е, це зараз там на огороді бур'ян уже койде в пояс, а тоді ж ще ж это. І дивився ж это, все це діло. Куди не кинь, кругом после всего этого, что Путин устроил. Тут только стены. А так надо к- эту крышу, надо стены, тут и окна, надо двери. <laughs> Вот и это все это дело. Вот. Но печка целая, да, слава богу.
Відбудовують свою оселю самотужки Євген з Ольгою. Подружжя повернулося взимку.
Ми плакали, ми отут сіли, тут все роз- зруйновано було, скло, е, шифер, земля. Щоб ви розуміли, коли ми сюди повернулися додому, у нас ем, на к- ну, криш не було, а бур'ян, ну це ж півроку не було у нас дому. Землю з огорода покидало на кришу, і тут трава росла на, на криші.
На крыше.
Подвір'я вже прибрали, перекрили дахи, закрили вікна.
Даху не було, і отак от все, тут, зе- тут окон ж с- с- шибок теж не було. Тут земля, тут огород був. Оце ми тут все згрібали.
У селі залишилося багато покинутих тварин. Подружжя щодня готували на сімнадцятьох собак. Коли до Богородичного почали повертатися сусіди, деяких собак забрали до себе.
Стекла, двери, двери все побиті осколками.
Криша, шифер нужен, балки, ну, все для кровли надо.
Ми ще були тут, коли зруйнували храм. Це ми тут були ще. Ми потім ми ночі переночували і рано вранці ми евакувалися пішки. Пішки, пішки самі виходили. От, ну, як ми чули, ми були у погрібі, ми не чули, то <clears throat> вони були на буграх, Росія вже була на буграх. І вона як бачила, як місцеві ну, пересуваються, бо світла вже не було. І люди до колодців води ходили набрати. І вони все це бачили. І по людях стріляли, ну, з дуже важкої, ну, чогось такого, бо летіли ракети, прям було чутно, як вони со свістом летять.
Ви у нас вішні такі ростуть.
Голодними не будуть, жартує Микола. На стелях ростуть гриби. Чоловік з родиною повернувся тиждень тому. Дружина з молодшими дітьми в Святогірську, чоловік зі старшими синами разом відбудовують хати. Хочуть привезти родину додому. Проте, каже чоловік, станеться це не раніше наступного року.
Жінка перша приїхала сюди, перший раз з Києва, і воно все це, все обвалювалось, вона тут бідненька в мене все це убирала. Так же само з синов'ями, одним за другим. Я там працював, а вона сюди приїжджала, хлопців нанімала, тож поки накрили, потім я сюди вже приїхав, сюди починаємо це. Ну а що, треба щось робити. Ну, це ж не, не можемо ми десь китатися. Хорошо везде, ну, домівка є домівка.
А Микола на час постійних обстрілів та окупації не виїжджав. Він та його мати єдиними залишалися в селі.
Ну а что я с своей родины буду выезжать? Кому я там, и притом с такой это, матерью? Ну человек уже пожилой, куда, куда я нужен там? Або вона кому нужна?
Пережили обстріли в підвалі брата та невістку, розповідає Микола, ховав сам, коли їх вбило снарядами. Каже, життя зараз налагоджується. Село звільнили, обстріли стихли, сусіди повертаються. До повномасштабного вторгнення в Богородичному жили близько шести сотень людей. Зараз всі будинки місцевих жителів розбиті, деякі вигоріли вщент, розбита і школа та храми. Люди, які повернулися, чекають на допомогу будматеріалами від волонтерів та місцевої влади. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.